Поршня тут теж суперові, і в тій поршньовій, і в тій поршньовій виготовлені на високому технологічному рівні. Е, уже не гріється поршень, а від пальчика заходить. А знизу, якщо ви бачили, на бонки отвори показував, і хто знає, напишіть, що то за отвори. І хто ставив такі поршньові, або конотопську, або злотецькі, напишіть, який ви маєте досвід, яка краще, яку рекомендувати. Але я бачу, що вони виготовлені досить на хорошому рівні та і та. І плюс комплектацію злотецький, де ось опальчик маркований зет і чи зет ел. Е, Кольца поршньові фірми Мармот. Якість кілець поршньових ви знаєте, це досить якісні кільця. А всі мотористи, хто ставлять, і експлуатаціонщики, хто ставить, дуже задоволені. Тому, хто бажає придбати якісні гільзопоршньові комплекти на трактора Т двадцять п'ять, Т сорок, Т шістнадцять, з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей. Якісна поршньова і українського виробництва, і злотецькі Польща. Всього найкращого. До нових зустрічей.